Вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо знімати відео по зомбі-апокаліпсису. Зараз я вам дам 15 секунд, щоб ви поставили лайк. Ну, лайк не обов'язково, а хоча б щоб підписались. Даю 15 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, я думаю, що всі встигли. А хто не встиг, то я думаю, вам не буде інтересно дивитися, як я просто по самому звичайному добуваю дерево. Тому у вас є ще пару секунд. По вашим підписках я подивлюся, чи вам це інтересно, чи не інтересно, я далі буду цілими днями дуплитися, що для вас знімати, щоб було інтересно. Добути дуже багато дерева. Бажано 40 штук дуба. Раз, два. І зробимо вишку. Так, мені треба 8. 8 на пічку і 8, 16 мені треба. Питально, якби я тут вугілля зустрів. 20 навіть на всякий випадок. Ні, 30 на всякий випадок добуду. Кажете, що можна отут будувати, ну скажу я одне. Там буде небезпечно. Так, зомбі не бачу. Я й казав, тут зомбі-апокаліпсис. А коли я з кимось виживаю, то трохи легше, бо є хто тебе може захистити. До речі, якщо хочете, щоб я сюди когось зі своїх друзів покликав, набираємо на цьому відео 5 лайків, і я заставлю когось зі своїх друзів або попрошу знятися зі мною в моєму відео. Ну, хіба якщо буде хоча б 5 лайків.
Хіба якщо буде 5 лайків. По-іншому ні. Ні в які ворота. Бо я хочу поняти, що вам це подобається. Якщо вам не подобається і я буду знімати з кимось, то я просто замість того, щоб зважитись, буду просто знімати. Наче думаючи то, що вам це може сподобатись або не сподобатись. А якщо буде 5 лайків більше, то я вже точно буду знати, що вам це подобається. Тому чекаю. Якщо ще підписки збільшаться, то я взагалі. То з кожним відео, ну не з кожним, ну можливо буде. Ні, це точно не буде, бо я не знаю чи. Ну, коротше, в деякі, можливо, рази, можливо, буде навіть три людини. Тому я не знаю. Це все так добути. Все. Ставимо верстак. Блогери так роблять, що не треба багато разів тикати. Лишити хоча б. Оп, стоп. Стоп, стоп, стоп. І робимо. Все. Так, десь все. Отут от. Так, чекай, наскільки я будувався? 5, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Все. І робимо на один ще блок. І все. Ми в безопасності. Ще почекаю, збираю, от не збираю. Що треба буде. Я серйозно можу покликати в це виживання своїх ще друзів. Тому буде інтересно. Все, треба ширити так, щоб мені місця хватало. Та я навіть вночі це можу будувати, що по-чесному. Саме головне, що вже все, що я вже в безопасності, що сюди вже вони не проберуться. Що ви не знаєте, про кого я іменно говорю, це про тих двох, хто зараз там внизу. Ну, би було файно би покінчити. Не випадає всяка їда. Нічого з них не випало. Ну, ніде. Та отут потім обставити люками, щоб легше спускатися і підійматися було. Ще одну обводку зроблю. Тут не довів. Так. Наразі все безопасно. Все. Ще ночі нема, а вона вже настає.
Я би пішов ще б дерево добув. Це буде небезопасно, так. Хоча поки зомбі не може. Хіба скоро. Все. Все. Якщо вони зараз почнуть спавнитись. Фух. Безопасно. Все, є більше вже. І можна буде вже якось вижити. Все, люк. А от вони. Такі пістолети і автомат пригодяться. Так як я знав, вони дуже тупі. Так. Там дуже тупі. Дуже-дуже-дуже навіть. Добре, я думаю, що хату вже будемо добудовувати в іншій серії. Я, по-перше, вговорити своїх друзів і таке. Таке сяке. Добре, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.